От, зараз я запрошую на цю сцену Юлію е, Бородіну, я перепрошую, тому що у нас зараз іде цикл Юль, от, я щоб не переплутати. Е, Юлія Бородіна, е, вона, її називають її будинку королевою. Зараз вона розкаже про своє маленьке коро- кор- королівство і чому е, королівство зараз вона також вам розкаже. Дякую.
Дякую за таку презентацію. Ну, насправді, королева, це так перебільшено. Е, з якою метою я сюди до вас прийшла? От я слухала Олега, в нього там досвід, і я навіть для себе, да, ну, попрацювавши там, ну, трошки менше, ніж півтора року, я відкрила дуже багато всього цікавого. Е, ну, у мене досвід, насправді, це, ну, ну, майже півтори роки. Тобто от рік я на цій посаді, і до цього там якась підготовча робота, пошук інформації, таке інше. Е, з якою метою до вас прийшла? От озираючись на той рік назад, да, коли це було, от я майже була, от я так розумію, що тут люди, які хочуть щось там створити, да, хочуть, ну, більшість буде з вас там, в ініціатив... ну, якщо ви зараз в ініціативних групах, то ви будете або в правлінні, або там головою О С Б Б. І от саме така от я була півтори роки тому. І зараз, озираючись на те, що зроблено в моєму будинку, якому двадцять три роки, який був звичайний будинок, який обслуговувався ЖЕКом, то, ну, я розумію, що мені, наприклад, було б цікаво послухати, чого я можу досягти там через рік, через півтори. І от я з вами хочу з цим поділитися. Ну, по-перше, що стосується технічного стану будинку. Будинок був, незважаючи на те, що це був будинок кооперативний, ну, тут вже це питання там, яким чином, будинок завжди всі, весь свій період існування він обслуговувався ЖЕКом, звичайним комунальним ЖЕКом. Тобто будинок був, ну, в не найкращому стані. Звичайно, він краще, чим, там, наприклад, будинки, які, ну, просто, да, не кооперативні. Але технічний стан дуже-дуже був такий, ну, поганий. Да. За рік що ми зробили? Ми, е, у нас були от прямо аварійні такі от ділянки на фасаді, на даху. Там у нас такі, такі великі кути, великі глиби, прям майже відвалювалися там кожного дня. Я коли взяла там і стала і зрозуміла, що я з сьогоднішнього дня голова правління, да, то мені е, було кожен вітер, і мені здавалося, що якась глиба на когось впаде комусь на голову, я буду от прямо з завтрашнього дня за це відповідати. Тобто всі ці ділянки ми все це відремонтували. Ми підійшли до наших щитових, до наших підвалів, до наших труб, до наших засувок. Взагалі нічого не працювало. От я, у нас є, ми створили групу на Фейсбуці на, ну, нашого будинку, да, вона дуже активна, у нас там багато, ну, більше половини мешканців читає, пишуть, там, коментують. То я виклала фотографії е, труби, просто ми замінювали там ділянки труб і виклала там в розрізі, да? Холодна труба, яка лежить, і вона на дві третини, вона забита сміттям, там, ну, взагалі чим там завгодно. Це труба, по якій йде там, ну, питна вода до наших квартир.
Це от в такому стані був будинок. Тобто підвали ми привели до ладу. У нас там все сухо, чисто, заміняні там всі аварійні ділянки. Засувки ми всі відновили, тобто там у нас, ну, вони взагалі не працювали, тобто стояки не перекривались. Якщо щось траплялося, то перекривалося піврайону, тому що загальнодомова засувка вона також не працювала. Тобто ми викликали водоканал, вони нам це все міняли, все це відновлювали. Ем, саме е, головне, ну, що можна показати, звичайно, там чоловіки, їм всім важливо, щоб там труби працювали, щитові були там в гарному стані, ще щось. Дівчатам, жінкам, їм хочеться якогось там краси, щоб все було гарно, приємно. Ми зробили ремонти перших поверхів. Ну, звичайно, це тільки перші поверхи. Звичайно, в нас ще немає коштів зробити там далі, якісь там ще такі більш серйозні речі. Але ми, ну, ми збиралися, ми обговорювали, який у нас буде колір, що в нас буде, як ми зробимо ці ремонти. І ну, на сьогоднішній день я вважаю, що нам е, саме цей проект, він один із таких найбільш вдалих, тому що в нас гарно. Ми он з Інною так взагалі познайомились на конкурсі під'їздів. Е, там не було призових місць, там якби така була, ну, заохочувальна якась там у нас за, за участь, да, в, цій, в цьому проєкті. Але насправді ми робили професійні фото, потім, потім там якісь там е, десь про наш під'їзд, там десь якась передача, щось таке. Вони до мене всі підбігають в ліфт, ой Боже, як нам приємно, як нам, які ми от нам так, так у нас стало гарно. От до нас приходять люди, які там рік не були, і вони всі там от, ну, справді, якщо будинок, якщо ви заходили, не було там долів, є в нас? Да?
Да, Юля, ми фотографії не дивилися.
Це наш під'їзд. Ось зараз, бачите? Да, будь ласка. Да, це один з наших під'їздів, це у нас така кольорова гама, це ми вибрали Париж, у нас там поштові скриньки. Ну, от, отак це все виглядає, коли люди е, свідомо зібралися і зрозуміли, що вони хочуть. Там, звичайно, була проблема, от Олег казав, да, що там який колір стін, ну, були в нас теж такі проблеми. Без них нікуди, але ми якимось чином там вже визначились з цим кольором стін. Що ще я хочу із такого важливого, е, якби роз, свого досвіду розказати. І е, є такий е, істочник, як це буде українською мовою, да? Да, джерело, насправді, от е, ж, мешканці, да, мешканці будинку. Е, двадцять три роки люди взагалі не розуміли, хто живе в їх будинку. Збори не проводилися, люди один одного не знали, взагалі не розуміли, хто сусід. Ну, навіть даже на перших зборах деякі люди взагалі один одного перший раз побачили.
Після того, як ми досить свідомо почали організовувати групи, організовувати суботники, підключати людей, що почало відбуватися взагалі в будинку? Один прийшов мешканець, каже, а можна ми, я е, сам найду дешеві там відеокамери, я сам їх привезу, сам по, зроблю оголошення, і хто захоче залучитися до цього проєкту, я якби це все організую. І, на мій подив, за два місяці ми це все зробили. Люди з радістю поприносили гроші, ми, звичайно, зробили звіт. І в нас цей проєкт за два місяці був реалізований повністю на два під'їзди. Потім ще один прийшов, скаже, давайте от у нас там машини заїжджають на, ну, незручно людям ходити на тротуарні доріжки, давайте я за свій кошт поставлю стовпчики. Ну, давайте, звичайно, ми погодились, ну, якби, ну, тут. Він поставив своїм коштом стовпчики. Інший прийшов, каже, у нас фасад такий не дуже якось виглядає, давайте я оцю частину також своїм коштом зроблю. Тобто, що відбувається? Коли люди бачать, що будинком хтось займається, що це не буде їх там якась окрема інвестиція, яка буде капля в морі, яка взагалі ніякого там такого е, впливу на весь загальний стан будинку не матиме, звичайно, в них немає цікавості цим займатися. Там, е, що б він не хотів, він розуміє, що він зробить, але тут взагалі там весь будинок, він такий, ну, погано виглядає, все в ньому погано. Але якщо взагалі будинком починаєш займатися, то люди, якби це, ну, так не цікаво, вони приходять з ідеями, приходять з проектами. Деякі, ну, завчасні для нас, там у нас і вже сонячні колектори вже хочуть, там, звичайно, там вже і те, і ну, ми розуміємо, що це ще, ну, не, не зараз, да, трошки пізніше, тому що в нас там є своя стратегія розвитку. Але це вже, от там бібліотеку зробили, ще один у нас там, причому, що він був завжди в опозиції, але він нові там зробив там пандуси, встановив там зеркало своїм коштом, ну, з рекламою своєї компанії, але нехай зеркало гарне там в під'їзді, да? Зробили бібліотеку. Тобто будинок за цей рік, він став таким, знаєте, якби таким зручним для життя. Тобто він був такий у нас якийсь, ну, неприбраний, там, десь якийсь такий він був неохайний. Зараз він такий зручний, заходиш, у нас там, ми зробили ремонт і консьєржкам, там ще у нас одна жіночка там шторки їм пошила гарні, от свої власної ініціативи. Такі сидять консьєржки гарні, тут відеоспостереження, тут квіти. І от взагалі атмосфера, і навіть люди, коли вони підходять, вони кажуть, що в нас просто стало якось так от приємно в цьому будинку жити. Тому я вам от, ем, Коли кажуть, там, а де ми візьмемо гроші, а що робити з боржникам? Насправді, якщо люди бачать тенденцію, що змінюється щось в будинку, що є господар цього будинку, що є людина, яка на себе там зав'язала вирішення всіх цих проблем, то вони дуже-дуже, ну, охоче залучаються до оцієї колективної роботи по благоустрою будинку. Ми провели суботник. Ми, ну, звичайно, з джерел, да, фінансування, це не тільки мешканці, у нас <clears throat> є там магазини, вони там, ми їх всіх-всіх-всіх залучили, які в нас на перших поверхах нам там шашлик одні зробили, там, наприклад, ну, вони ж захочуть долучитися. Інші там, наприклад, наші депутати, це також джерело, вони нам зробили е, перед будинком е, як це, асфальтування, всі наші ями позакривали, встановили дитячий майданчик. І коли я дивлюся на свій дім рік назад і зараз, то я просто вам всім, ну, якби хочу побажати, щоб ви не боялися, щоб ви все це починали робити, і коли ви почнете, і коли люди побачать, що це ви не з власної вигоди все це робите, а вам просто це, ну, якби, от потрібно, щоб було гарно навкруги вас, то я, ну, впевнена, що буде просто колосальна підтримка мешканців. От про це я вам хотіла свого досвіду розказати.
А, вопрос, вот, э, как вы привлекали инвесторов, ну, на какие-то проекты? Просто вот мы сейчас хотим тоже, у нас а, создалась О С Б Б, у нас есть большой, а, э, большая территория, тридцать дворов, да, у нас есть поле футбольное. И, соответственно, это поле, вот она как бы есть, но она не работает. То есть дети там играть не могут, там асфальт. Мы хотим сделать как бы нормальное поле, понятно, что мы это не сможем сейчас профинансировать, возможно, как-то привлекать инвесторов. То есть какие-то программы у вас э, были, вы что-то привлекали?
Ну, вот, что касается инвесторов, то такие программы мы как бы, у нас, ну, скажем так, есть определенная ячейка, да, такая партячейка, которая вот все эти идеи, они вот у нас там аккумулируются. Пока что у нас вот таких проектов реализованных, ну, кроме вот я Алексея видела там тридцать на семьдесят, ничего мы такого не, ну, пока не поучаствовали. Вот, поэтому тут как бы я своим опытом вот именно таким поделиться не могу. Но, опять же, знаете, как, когда рождается идея, обязательно находятся средства, обязательно находятся люди, обязательно находятся там ресурсы для реализации этой идеи, если она хорошая, правильная и она там, ну, экологичная, эта идея. Все, вопросов нет. Спасибо за внимание, всем удачи. Все, до свидания.
Дуже дякуємо, Юля, за твій гарний розповідь про королівство. Запрошую.